Це був просто жах.
Ні, воно так здається.
Це була не дорога, це навіть я не знаю, як назвати. Треба ще й платити гроші. Курорту. Так, відмічаємо плюси. Христинка просто хотіла подивитися. Мама з родичами нашими зустрілася. Ми вже на вершечку. Боді завжди мало. Але ще треба минати перешкоди. Всім привіт, друзі! Вирішили зняти для вас невеличкий влог, не запланований. Так як діти вже нас давно просять десь поїхати на лижі, то нарешті <laughs> за 2 роки вирішили їх послухати. Вчора була перша невдала спроба, поїхала до нас у Львові є такий Емілі Резорт. На вихідних туди нереально попасти, не було ні спорядження, ні нічого. Їдемо тепер в село Майдан. До речі, хто десь тут з округи, ми з Львівської області, хто не знає, хто з Львівської області, то дуже рекомендую вам також, хто любить кататися, хто, можливо, ще не знає про цей гірськолижний витяг. Ось, тому дивіться і будемо разом кататися. Що ще?
Давай я скажу.
Давайте.
Ми вже там були разів 3 чи 4, дуже нам сподобалося. Тому сьогодні така гарна погода. Їдемо і трошечки зробимо дітям
Свято.
таке свято. Так.
Та, тому що я кажу, так як Богданчик вже 2 роки просить, минулого року вагітна була, було не доїзди. Цього року вже, ну, до того часу, що Христинка така зовсім маленька була, вже сьогодні вона ще маленька півроку, але все одно вже можна десь вже з нею виїхати. Ось, взяли колясочку і що? І нічого, і будемо пробувати покататися.
Так, вона на дворі любить спати, то поки наші діточки будуть спускатися на лижах, то ми собі будемо з нею гуляти і дивитися.
До речі, дуже круто, тому що ще донедавна ось тут це була не дорога, це навіть я не знаю, як назвати, це був просто жах. Тут не можна було переїхати ніяк, а в кого низька машина, то це взагалі. Тому...
От ми тут оминали, направо об'їжджали, хоча так само.
А там такі самі ямеги, я не знаю, чи там ту об'їзну зробили, ну, але принаймні зараз,
Так що ми по такій гарній дорозі їдемо перший раз.
ну та, особливо тут це, я кажу, був жах. Ми вже на місці. Так, людей небагато, дуже великий плюс. І я вам ще скажу, порівняно з Емілі, як ми вчора були, принаймні можна за дітьми безкоштовно дивитись, бо там на територію треба ще й платити гроші. Так, все гарненько, можна і буде на тюбах, бачу, спускаються, черги нема. Дуже-дуже класно. Йдемо. Ой, ти тут <laughs> зараз впаду. Йдемо брати на прокат спорядження, ті паси і кататись.
Багато всього є. <laughs> Думаю, щось підберемо, правда? Що ти, Мартусь, добре все? Ми вже забули навіть, як ці защіпати.
А ви чого не хочете їхати?
Ай, та де? В мене ще там малеча малесенька в машині.
Ага.
<laughs> Я трохи боюся, тут для мене за різка.
Ні, воно так здається.
<laughs>
Там зверху воно навіть менше.
Так, діти вже споряджені. Взяли інструктора кожному окремо. І зараз.
А карточки не треба ніякі?
Що-що?
Карточки не треба.
Пані Марія вже, певно, з підписниками якимись спілкується. <laughs> Так, і зараз йдемо кататися. Так, відмічаємо плюси. Коли ми були 2 роки тому, то щоб піднятися трішки на гірку і вчитись спускатись, треба було, ну, ножками топати. Це було досить складно, а тепер зробили вже такий бугель. Бачите, по ньому піднімаються. О, дивіться, як діти стоять. <laughs> Взагалі класно, людей нема, просто кайф. І на ті, як вони, донатси, так само досить невелика черга. Взагалі красота. Мама з родичами нашими зустрілася. Так, ой, Мартуся їде, Буданчик їде, йо-моє. Вважай, ні в кого не в'їдь. <laughs> Молодець. Ой-ой-ой. <laughs> Давайте тренуйтеся, але ви тренуйтеся, щоб ні в кого не в'їхати, друзі. Їхати то їхати, але ще треба минати перешкоди. Давайте. Так, а наша Христулечка вже більше як півгодини спить. Спить і все. Так можна їздити з дитиною. Не так, то все скоро, як Бодя собі думав. <laughs> Багато він не знав і катався, як катався. А треба такі елементарні правила знати, тому що гірка така досить крута і можна з нею досить гарно піти, якщо не вміти тормозити або правильно кататись. О, здається, вже йдуть на велику. А там пані Марія з Христинкою, з нашими родичами, точніше, з чоловіком племінниці. Він тут працює, живе так само на Майдані. Ну, Майдан – це село, він тут недалечко живе. І таке. Мартуся ще як півгодини тому пішла з інструктором, то ще навіть повністю не спустилися. Ще теорії треба, напевно, багато. Богданчика ще теж не видно. А, там, напевно, зверху. Вони вже теж давніше поїхали. О, там, не знаю, чи буде видно. Богданчик там спереду. А ми вирішили з Мартусею прокататися також.
Ми вже на вершечку. Дивіться, яка краса. Просто красота. Все добре? Швидкості не набира. Вона хотіла пофоткатись, відпочити. Боді завжди мало емоцій, він завжди хоче більшого і більшого <laughs> екстриму. Але діти тут ганяють, то капець, такі малі, як вони ганяють, то просто.
І собі спокійно.
А Мартуся вирішила ще на донатах покататися. Каже, що на лижі вже, певно, що не піде, а Бодя не знає, як кайфувати. Їзди, їзди, ще не спуститься, вже знову виїжджає. Перший раз Чуб втік від Мартусі. Мартуся каже, ходи мені поможеш, бо слизько, не може сама сісти. Ну, принаймні, поки ще не прилаштувалася. О, Богданчик їде. О, вже трошки вміє тормозити, сповільнюватися. Молодець! Молодець!
Це наша
Так, а наша Христуся що тут робить? Чекає, поки мама прийде, гамот.
роздивляється, кажу, ти ще тут не була, а тут тепленько, я вже в руки змерзла, а тут так теплесенько, вже її порозбирала.
Нас пустили тут служба приміщення погодувати. Тут дуже тепло, погодувати Христинку. Вже вечоріє, вже майже нікого на підйомниках, ну, то вже 5-та година, якраз вже зупинився підйомник. Останні катальщики з'їжджають. Ми ще йдемо, перекусимо щось, там Мартуся з бабою вже пішли, поки ми з Христинкою їли. Правда, донь? Ти чемна? Чемна дівчинка, можна з нею їхати. Що тут наші дівчата їдять, га, без нас?
Смачно, ковбаски, чисто такі, як вдома, слухай.
Ковбаски. Так, ну.
Дуже, дуже смачно.
Я не знаю, чи ми вже встигнемо поїсти з Богданчиком.
Мартуся вже поїла, ще пішла мені гарячий шоколад брати.
О, Бодя вже там йде. Клас. Певно, зараз ще Бодю треба нагодувати.
Ну, тут гамбургер є, картопля фрі, так що тут для нього їсти є.
Бо він... Я думаю, що... Що там катальщик? Накатався?
Гамбургер є.
Задоволений?
Хочеш гамбургер?
Чи мало ще би катався?
Ділить, бо я то таке теж хоче.
Не знаю.
<laughs> Так смішно йде група хлопців і розказують, хто як падав. Каже, я так писком завалився, що я думав, що я вже не стану і більше ніколи не буду кататися. <laughs> Коротше, але...
Так само я 2 роки назад стала, було такого трошки набила.
А, точно ти була вдарилась.
Я думала, що я вже в житті більше не стану на лижі.
Ну, але ти сьогодні з інструктором, ти сама.
На другий раз я вже хочу. Ну, щось цього разу.
Ти, коротше, сьогодні тільки розминку робила, так?
Мені було страшно, що я 2 роки не каталась і що я зараз ще щось не так зроблю.
Але від інструктора відмовлялася.
Там мені що той інститут?
Ну, так.
Мені головне стати, я згадаю.
Ага. Бургер твій. <laughs> Богданчик наш бургероїд, він всюди дає бургери, то він тільки бургери би їв.
Ага.
А Христинка вже не хоче дати нам поїсти. Я вже не хочу навіть показуватись.
Так, то добре, що баба наїлася, тепер їдь їсти.
Добре, що по черзі, та, а ви казали, давайте разом. Ну так?
Ой, Богданчик, який апетитний бургер, йой-йой.
Ха-ха, ви думали.
Ну,
Христинка просто хотіла подивитися, як тут і що тут. Каже, я то поклала на цілий день, лежу, лежу.
та як же воно все хоче бачити?
<laughs> Люди, вже вечір, ми вже закриваємо <laughs> курорт. А?
Ти казала йому, що ми будемо на Ютуб загружати?